Вітаю! Я Аліна Бережна і далі про погоду на двадцяте жовтня. Поступове похолодання нагадує нам про осінь, а сонячні дні замінюють хмари та місцями дощі. У Черкасах від ранку можливий невеликий дощ, проте вже ввечері буде ясна погода. Вдень очікується сім-дев'ять градусів тепла і чотири-п'ять з позначкою плюс вночі. В Умані та Звенигородці буде хмарно, вдень стовпчика термометра піднімуться всього до семи-дев'яти градусів, а ввечері опустяться до трьох-чотирьох. У Золотоноші та Каневі завтра мінлива погода, вдень можливий невеликий дощ. Тут синоптики прогнозують сім-дев'ять градусів вдень та три-чотири вночі. У Чигирині та Смілі до вечора притримується похмура погода, вдень очікується невеликий дощ. Температура підніметься до семи-дев'яти градусів тепла та опуститься до трьох-п'яти вночі. Ось така погода нас очікує. А я бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Побачимось на телеканалі ВІККА.